Привіт, шановні глядачі. Ми в Лондоні. Я зустрів цікаву дівчину, яка вимушено емігрувала з України в Лондон. І цікаво було би почути її історію. По-перше, представтесь, як вас звати?
А, так.
Або як тебе звати, може.
Привіт, привіт.
Привіт.
Дуже приємно зустрітись, дуже приємно познайомитись, насправді. Завжди, завжди рада зустрічати українців. І мене звати Olena. Е, Я з міста Чернігів. Е, Я приїхала сюди е, три роки назад. Ем, Майже, я вимушена була залишити своє місто майже одразу, як почалась війна. Е, Тому що, ну, була дуже складна ситуація в той момент в нашому місті, і я з дітьми вимушена була їх виїхати. У мене двоє дітей. На той момент було сімнадцять і десять років. Е, І дійсно було дуже-дуже, е, ну, дуже, дуже страшно було за її життя і за наше життя. І тому, звісно, ми виїхали просто в нікуди. І якось так склалось, це, ну, доля, що ми опинились тут, тому що плану такого насправді не було. Якось через друзів, якось ми знайшли спонсорську родину, і нам допомогли знайти спонсорську родину, і ми опинились е, саме в Лондоні, про що навіть, ну, навіть не мріяла, скажімо так. Е, вже три роки, ну, вже було три роки в квітні, як ми е, живемо тут. Ну, що можу сказати? Так, зараз вже відчуття таке, що так, ми тут пристосувались, так, вже є якийсь е, круг знайомих, але було так, я думаю, всім було складно, всі ще пройшли через стрес, і досі це все відгукується.
Ну, я радий бачити, що ти добре виглядаєш, певно себе почуваєш, я тебе бачив на деяких івентах, наприклад, той же Іванки енд Ко, то, що вона продвигає, модельні агентства, модельні виступи, а так само різних артистів, художників, ну і твою діяльність, між іншим, ви, може, да.
Так, давай розкажемо трішки от завдяки Іванка Інко.
Може, як я, як я її помітив, чому от іменно вона?
Так.
Одна із небагатьох цікавих людей в Лондоні, кого я зустрів, вона робить бульбашкову, бульбашкове шоу. Я навіть не знаю, як це правильно назвати по-українськи.
Е, я давай, давай скажу, так.
Напевно, ліпше ти розкажеш про це.
Е, я артист шоу мильних бульбашок, тобто я професійний артист. Я займаюся цим вже одинадцять років, і, звісно, ну, я цим займалася ще в Україні. І коли я сюди переїхала, то що, ну, які були думки були, що я можу робити, що мені тут робити, е, знання мови просто зіро. І, е, але я розуміла, що це те, чим горить моя душа. І я дійсно люблю те, що я роблю. Це щось про, про поклик. Тому що я е, відчуваю це
Це головне, да. Робити те, що ти любиш. Навіть незважаючи на те, що відбувається, на жаль, як кажуть, війна і тому подібне, але світ, як кажуть, треба нести, як кажуть, для людей, де би ти не була. Тому що, тому що, да, треба, звісно, Жити і допомагати Україні, і співчувати, але мають бути якісь яскраві моменти, і не лише, як кажуть, стрес і тяжкі моменти, які, на жаль, ми не можемо виключити з нашого життя.
так, саме так. О, це части-, це вже частина нашого життя, ми ніяк.
Маємо підтримувати, да. Частина так чи інакше, да, в будь-яких війнах люди жили, кохали, допомагали друг другу і несли якусь, якийсь світ у цей, у цю темряву.
Життя прод-, справа в тому, що життя продовжується, і дуже сумно за те, що і болі, боляче за те, що відбувається в нашій країні досі. Ну, тобто, е, це завжди буде така біль на душі, на се-, на душі, на серці, але що ми можемо робити?
Ну да, цей комок нікуди не дінеться, навіть багато років після того, як зупиниться.
Ну, тобто, е, я думаю, що я буду казати за себе, я це роз-, це пройшла, тобто, е, маю на увазі це перейти через, зі стану стресу в стан життя знову. Це такий, ну, мені десь потріб-, е, знадобився, я вам скажу, рік, щоб, е, знову почати робити те, що я роблю, і знову от якось повернутися до своєї справи повноцінно. Бо перший рік був дуже-дуже стресовий, і, е, я дуже, я знаю, що багато людей, ну, ну, ми, ми всі, всі, всі українці, і деякі досі не можуть знайти себе, на жаль, і я дуже, ну, дуже, дуже, дуже бажаю всім шукати себе, знаходити себе, де б ви не були, е, в будь-якій країні, адаптуйтеся, шукайте людей.
На жаль, да, переж... багато різних суддів. Да, всім рекомендую все ж таки. Правильно.
Я дуже-дуже вдячна всім людям, хто мене оточує, кого я зустріла, е, тут в Лондоні, тому що люди зустрічаються просто неймовірні, я не знаю, е, якось мене, ну, е, і хочеться знайти якісь, якесь коло бри-, там, британців, так? Але все одно якось е, тягне, ми тягнемося один до одного. І я дуже, е, рада тому, що саме в Лон-, я саме в Лондоні, тому що тут дуже сильне українське ком'юніті, і ми один одного підтримуємо, допомагаємо. Ну, ду-, за-, на, зараз я можу сказати, що в мене дуже багато, е, знайомих, друзів, укра-, саме українців, і ми така, знаєте, команда, і ми підтримуємо один одного і розвиваємось так.
Да, це дуже приємно бачити і мені, тому що я вже багато років живу за кордоном, і я в Лондоні вже там біля десяти років. І я бачив, коли ще українців було так один по один, а зараз видно, розглядаєш і кажуть, як в Україні, люди розмовляють, щось купують, щось обсуждають по сторонам. І так, ну, з одної сторони, це добре, для, щоб люди трималися разом, але з другої сторони, я розумію, що не по своїй волі вони покинули свої домівки, але так чи інакше, як сталося, як сталося, жити треба далі, молодість буде у вас лише один раз, і в нас, і кажуть, і тому просто, і, як кажуть, перекреслити теж не вихід.
Ну, не по своїй, так. Ні, ну, дійсно, це, це неможливо перекласти.
Звісно.
Це вже, це вже досвід.
Тому я радий, що ти несеш такі яркі моменти в, в житті.
Так, це, це те, чим я дійсно живу, е, це те, що я роблю від душі, я роблю дуже круті BubbleShow.
Всім рекомендую, да.
Я дарую емоції, я дарую яскраві емоції.
Да, всім рекомендую подивитися її BubbleShow.
Так, фан-шоу.
Вони бувають у Іванка енд Ко. Я не знаю, якщо ще десь в других містах бувають, можеш мені дати інформацію, я поставлю під відео, як тебе знайти і як дивитися.
Ну, взагалі, взагалі, я... Добре, мій інстаграм, я поділюсь моїм інстаграмом, і я роблю і різні івенти, я виступаю навіть на весіллях, на корпоративних івентах і на дитячих святах.
Да. Всі деталі будуть під відео. Ну, бачиш. Уже і я знаю, уже і я знаю, що ти цим займаєшся більш глибоко.
Так що, будь ласка, підтримуйте, давайте підтримувати один, один одного. Е, і
Якщо ви будете влаштовувати дитяче свято або подібний заклад, рекомендую. Дуже весела і цікава атмосфера. Поміняє вам абсолютно настрій на тому, на ті події, які ви будете.
дякую. Дякую.
Для мене було це сюрпризом побачити оце бульбашкове шоу. До речі, перший раз в житті, ну, а ще й в Лондоні, а ще й від українки. Так що всім па-па.
Супер.
З вами був Tom Kokolus і
Olena Nesterenko. Дякую.
хай щастить.
Дякую. Дуже дякую.